Голосувати. За 34 рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на списання заборгованості заробітної плати. Хто за те, що даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. За 30 рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання — проект рішення номер 7 про надання дозволу комбінату благоустрою на відчуження автомобіля. Також на комісіях запитань не було.
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. За 33 рішення прийнято.
Додаткове може.
Не буде заперечень, якщо додатково зразу доповісти?
Як скажете.
Так. Питання номер.
П'яте додаткове – це про участь у проєкті підвищення енергоефективності у секторі централізованого теплопостачання України. Також на всіх комісіях і групах я доповідала. Запитань не було, прошу підтримати. Так.
Так.
Ні, не по НЕФКО, це по підписанню угоди про участь за основу.
Ні, це загальна програма державна. Хто за те, що даний проект рішення за основу прийняти, прошу голосувати. За 33 рішення прийнято. Запишіться до виступу. Депутат Акімович, будь ласка.
У мене була одна пропозиція, я хочу зараз її озвучити. В принципі, підтримую проект рішення і хочу нагадати всім, що ми приймали на позаминулій сесії інше рішення, що без рішення депутатів міської ради, коли ми не ознайомимося, на що конкретно будуть гроші йти з цього кредиту, тоді тільки після рішення сесії підписувати цю угоду. І в мене є прохання, Михайло Олександрович, чи це дорученням сесії робити, чи як, щоб ми, принаймні, хоча б профільна комісія могла приймати участь в підготовці цього бізнес-плану, щоб бути ознайомленим. Тому що коли вже бізнес-план буде прийнятий і затверджений, там вже міняти вже практично не вдасться нічого. А це сума, шановні колеги, 15 мільйонів доларів. Це, ну, Якщо перевести зараз по нинішньому курсу, то це якби наші 3 роки нам заробляти ці гроші і більше нічого не робити. Тому сума дуже серйозна, тому є така пропозиція, щоб ми хоча б мали інформацію на плані
Звичайно, без рішення сесії нічого не буде, без обговорення громадськості.
Дякую.
Дякую. Хто за те, щоб даний проект рішення в цілому прийняти, прошу голосувати. За 35 рішення прийнято. Дякую.
Проект рішення номер 8 додатковий, також на комісіях запитань не було.
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. За 36 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Наступне дев'яте додаткове, також на комісіях і на групах запитань не було.
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. За 34 рішення прийнято.
І 14 додаткове, також запитань і зауважень не було.
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. За 33 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Слово надається Марченку Сергію Володимировичу.